Музикою він захоплювався з дитинства, а гроші на першу свою гітару він збирав на вулиці у перехожих. Нині він лідер популярного гурту, який має величезну армію фанатів. Скромний і сором'язливий у житті, на сцені він перетворюється на скаженого рокера, який неймовірно запалює. Фронтмен гурту Mad Heads ікс ел Вадим Красноокий. Сьогодні у програмі «Ранок зі Звєрєвим».
Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
В одном интервью это нельзя рассказать, ну что такое Mad Heads, то есть это и работа, и хобби, и все в одном. Но вот когда вот эта вот пятерка, вот эта вот смесь чумовая, она вместе, вот что-то позитивное происходит. Люди приходят грустные такие, а потом под конец они уже улыбаются, там рвут рубахи и танцуют.
Ну, вообще, я практически все песни группы Mad Heads знаю наизусть.
Cause I'm a black cat, baby, don't move my way. Yes, I'm a hellcat, baby, you better pray. Cause I'm a black cat. Oh, baby, I'm a black cat. Baby, I'm a black cat. Baby, I'm a black cat.
Вадиме, пропоную починати із головної справи твого життя – гурту Mad Heads. Чому рокабілі?
Насправді починалося з рокабілі. Це була моя така юнацька любов музична, американський рок-н-рол п'ятдесятих років і все те, все те, що із нього вийшло. Я знайшов музику, яка мені дуже подобалася, я хотів її слухати, але її ніхто у нас не грав, тому я почав її грати сам. Перший рік мого захоплення цією музикою був останній рік у школі. Я готувався до вступу у виш, і часу було дуже мало. Я розумів, що мене не... я міг сам там грати на гітарі, я придумував перші пісні в цьому стилі вже, тому що я й до того складав пісні. От. Але займатися, там, збирати групу – це такий, ну, процес, який займає багато часу, на це часу не було. І, в принципі, у мене був такий пакт з батьками, що так, ти вступаєш своїми силами і, і маєш потім доросле життя. Ми тебе не контролюємо, живи як хочеш. От, відповідно, з першого вересня того року, коли Я вступив до інституту, я повернувся з перших лекцій і пішов на першу репетицію. Так почалася група Mad Heads, ще не було назви, не було музикантів, точніше був один музикант, барабанщик, мій знайомий, з району, на якому я тоді жив, в Києві, Березняки. І ми почали шукати більш складного учасника колективу, контрабасиста. Таких людей в місті Києві просто не було. Був один хлопець, якого ми знали, але він, вони вже там створювали якусь свою іншу групу. Рокабіли їх було дуже мало, всі один одного знали, і один е, знайомий з тусовки перезвонив мені і сказав: мій товариш е, купив контрабас і хоче бути контрабасистом. Там історія взагалі шикарна. Перший контрабасист групи Mad Heads, Вова Сталінський, він трошки грав на гітарі, і тут він заходить в комісійний магазин і бачить, там стоїть контрабас. А ну, контрабас – це взагалі інструмент дуже візуальний. Це вже от просто береш контрабас, і це вже шоу. Він великий, він так виглядає незвично, він його трошки, трошки ним ворушиш, і вже з'являється якась динаміка. І от він його побачив, він одразу зрозумів, що це кохання на все життя, і що він його звідси забирає. А він сам студент, у нього там, він тільки отримав стипендію, причому тоді починали її затримувати, і він отримав одразу за декілька місяців стипендію. І він на ті всі гроші забирає цей контрабас з комісійного магазину і йде становитися контрабасистом. Через е, е, декілька тижнів ми вже давали перший концерт тут в такому складі.
I'm dead but not gone. I'm dead but not gone. I'ma go. Nothing stops me. I can walk where I like. I can go through all and I can fly. No one see me, no one hears, no one feel that I'm near. Now I'm gonna find my killer.
В одному з інтерв'ю ти розповідав, що тобі доводилося на першу гітару визбирувати гроші у перехожих на вулиці.
Було таке. Ну, там е, йшлося про невеличку суму. Справа в тому, що в ті часи акустичну гітару просто... Ну, це ж були часи, це були останні дні там Радянського Союзу, і були дефіцити на все, і, зокрема, от на музичні інструменти. От десь виробляли якусь кількість в Чернігові акустичних гітар, завозили їх, розбирали, і потім півроку нема. Тому, а я якраз тоді починав е, вчитися грати на гітарі, і я позичав своїх друзів інструмент. Звичайно, мені хотілося свій, я про це мріяв, і нічого не, не, питання не було навіть грошей, було того, що ну нема, нема в наявності. І от я регулярно робив рейди в, в, в найбільший музичний е, магазин Києва, будинок музики. І одного разу я заходжу, у мене навіть з собою була сума грошей, яку я знав, що може коштувати акустична гітара. Я був готовий до цього. І я бачу, привезли їх, ось їх беруть, їх щупають, вони там звучать, бринькають струни. Я хочу взяти гітару, і я бачу, що хм, подорожчало.
Почалася перша інфляція в країні. От. І у мене буквально не вистачає якогось там рубля. Ну і я перший і, в принципі, в останній раз в житті просив у людей гроші на вулиці. Я просив по п'ятдесят копійок, назбирав необхідну суму. Мені всі не відмов... не відмовляли. Я пояснював, для чого. Отак от я купив першу гітару.
Музичну школу закінчував по класу скрипки.
По класу, по класу скрипки музичну школу. То музика була класична, її треба було грати по нотах. Я е, все, що роблю, я роблю від душі. От мені хочеться, це йде із середини, і я роблю це. Я не можу це не робити. І мені здається, що в творчості тільки так і може бути. От. А в музичній школі е, тобі просто ставили ноти і казали «пиляй», а воно ж не виходить нічого. А з гітарою інакше було, тому що я почав слухати музику, рок-музику, і там це був основний інструмент, і я чув і бачив музикантів, які з ним працюють, і у мене виникало бажання це відтворювати і в цьому плані робити щось своє.
Е, Як батьки взагалі ставилися до твого прагнення жити музикою?
У мене супер батьків, у нас не було серйозних ніяких непорозумінь. Навіть в мій складний підлітковий період вони давали мені достатньо свободи для того, щоб я робив те, що я хочу, а, а, і залишалися моїми друзями для того, щоб знати, що я роблю, для того, щоб я з ними ділився, щоб бути в курсі, чим я живу. От. І тому моє захоплення музикою вони сприймали як захоплення, як хобі. І вони тільки пропустили момент, коли це плавно перейшло в професію. І на той момент, коли це сталося, це вже відбулося. Тобто тут щось казати там добре чи погано було пізно.
Не питай у мами, і у тата не питай, скільки не готуйся, скільки не чекай, раптово то все буде, коли настане час. Вибух наче динаміт і накрило нас.
Коли ми вибирали, в якому я буду навчатися вище, то, звичайно, ми радилися, і у батьків однозначна думка була, що це повинен бути технічний, тому що у мене добре все було з фізикою, з математикою, а також тому, що тато інженер, а бабуся і дідусь вчителі математики і фізики. Тобто це у мене було сімейне. Але позиція тата була така, що ти закінчи вищий навчальний заклад, а займатися в житті, там життя покаже, чим ти будеш. Це просто така вища освіта, це потрібно для Ти потім можеш переорієнтуватися, воно просто потрібне, воно знадобиться, незалежно чим ти будеш займатися. Ну, але про те, що музика може стати професією, вони не могли подумати. І, і, тому що коли ми це все діло починали, і ще існувала оця стабільність Радянського Союзу, було постійно там державне замовлення на якусь кількість випускників інженерів, тобто мені було гарантовано по закінченні якась робота, де я буду працювати. От. А що таке рок-музикант? Що це за робота? І просто не існувало такої професії. Тому це і не розглядалося. Я і сам не розглядав. Ну, мені не приходило це в голову, що я можу цим заробляти собі на життя. Я робив це, тому що мені це подобалося. От. Але потім все почало швидко змінюватися. Зупинилися там виробництва, позакривалися наукові всякі дослідницькі інститути, або поскорочувалися, або їм перестали платити гроші роками. От, і виявилося, що той диплом, з яким я вийшов зараз, він нікому не потрібен, тому що люди, які вже вміють працювати за цим фахом, вони теж нікому не потрібні. От. А разом з тим, те, що ми робили тоді з групою, хоча це ще було рокабілі, це була така музика відверто некомерційна для, ну, і музичного ринку українського, зрештою, теж не існувало. Але, скажімо так, це було щось таке, взагалі незрозуміло, що для наших слухачів. Тому що це було от з контрабасом, це було англійською мовою, і це був музичний стиль, який ні на що не був схожий, наші вуха до цього не звикли. Але, з іншого боку, можливо, це була така оригінальність, тому що, тому, тому що у нас і аналогів не було. Ми були такою єдиною групою, і це сприймалося, от я не знав, як нас будуть сприймати, ну, не планував цього, але сприймалося як щось таке, ну, дуже закордонне. І по тому часу, відповідно, це дуже круто, ну, тому що хлопці, а це наші хлопці, вони співають англійською, нічого собі. От. Ну і у нас, очевидно, що достатньо добре виходило, тому що ми, в принципі, з середини дев'яностих уже гастролювали і по Європі повним ходом. От, і нас там сприймали на рівних, відповідно, це був такий рівень, який ми в Україні демонстрували, і ми тут були такі одні. І тому за це почали платити гроші. Хоч коли, в той час, коли інженерам вже нічого не платили. І це стало професією несподівано. Тобто це, я не, не встиг це собі якось запланувати, як моє задоволення стало мене ще й забезпечувати. Хоча це, в принципі, те, чого, чого я від життя підсвідомо і хотів. Займатися улюбленою справою і, і не паритися з чимось іншим.
Mad Heads моя любимая группа. Вот. Я очень люблю их, потому что я считаю, что эм, в них есть эм, очень сильный дух.
Просто крутая группа, можно классно отдохнуть, оторваться душой, то есть все для себя.
То, что нравится, и то, что раздражает, и то, что надоедает, э, то, что опять нравится, там, где устаешь, там, где получаешь энергию. Вот это вот все и есть Mad Heads.
Мне нравится продукт, который они делают, мне нравится стиль, как они играют, с душой, с огоньком. Я очень люблю Mad Heads именно за то, что они э, употребляют такие фольклорные, етнічні, аутентичні речі в своей музыке.
Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох та тьох, канареєчка. Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Через тринадцять років після створення гурту раптом гурт міняє назву Mad Heads ікс ель, гурт міняє склад, гурт міняє мову пісень. Чому?
Це все сталося не так уже і раптом. Тому що просто відбувалися зміни в творчості, тому що творчість, яка не змінюється, перестає бути творчістю. І у нас, ну, кожен наступний альбом дуже сильно відрізняється від попереднього і в плані звучання, і в, і в плані того, про що ми співаємо, тому що, ну, я пишу всі пісні, і я віддзеркалюю те, що я переживаю, те, чим я живу за цей час, або тим досвідом, який я отримую від життя, або те, про, про що я думаю. А от, і що мені цікаво. Оскільки це змінюється, то, відповідно, музика змінюється і дуже сильно. Перші пісні українською і російською мовою у нас з'явилися ще за деякий час. На, тобто у нас виходив англомовний альбом, в який ми включили декілька пісень. От одна була російськомовна, одна україномовна. Потім наступний альбом був ще зроблений тим складом Mad Heads Trio із контрабасом, тобто це, ну, скажімо так, тими прийомами, якими ми користувалися до того, але там уже багато з'явилося різних впливів, різних музичних стилів, які нам подобалися на той момент. Тобто це і панк-рок, і ска, і різні прояви сучасної рок-музики. Той альбом, він був уже повністю україномовний, і декілька пісень російською мовою було. Тобто це був період, коли мені вже, ну, я вже англійською наспівався, у нас було три англомовних альбоми. Мені було цікаво щось, ну, експериментувати. Тобто, а от як я зможу російською, як я зможу українською, що мені більше сподобається. Більше сподобалося українською. Українська мова дуже мелодійна. Вона дуже, дуже цікаво звучить, вона дуже добре поєднувалася з, з тими мелодіями, які я придумував. З російською було складніше. Тобто із російської мови я що не ліпив, виходив русський рок. Тобто аналог цього існував, і, ну, не хотілося повторюватися. А українською мовою будь-в якому стилі співаєш, і воно виходить щось таке, чого ще не було. І української музики сучасної, рок-музики дуже мало було на, на той момент. Тобто в, в усьому треба було бути новатором. Це дуже цікаво.
І тому мене це дуже захопило, і, в принципі, я з тих пір в основному пишу українською мовою пісні. Стосовно складу, це сталося трошки пізніше, тобто ми йшли от шляхом цих музичних експериментів, і на певному етапі захотілося чогось більшого. Та, склад, власне, не стільки змінився, скільки розширився, тому що просто додалося ще більше людей, у нас з'явилася духова секція.
На сьогоднішній день ти особисто як би охарактеризував стиль, в якому працює Mad Heads?
Я би не характеризував, тому що е, ми продовжуємо експериментувати, і от в новому альбомі, який ми зараз уже дописуємо, там настільки різні пісні, у нас завжди так насправді. Тобто ми навіть в часи рокабілі ми весь час випадали за, за рамки стилю, деякі пісні з-за того відкладалися і співалися через, через десять років після написання. А, от, а я, зараз я себе таким чином не обмежую. Якщо мені пісня подобається, ми її робимо.
Пахощі вітер несе п'янки, довкола мене дівчата струнки, і хтось же їх всіх кохає, хтось же їх всіх кохає, хто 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 же всіх їх.
десять лет вообще-то как-то э, мы вместе уживались и, и нажимали, и рок-н-ролл, и движение, и тыквы с огорода вообще-то брали, да? Что бы ты хотел о Вадике сказать еще?
Он неординарен.
Несмотря на всю, в принципе, рок-н-ролльность нашего образа жизни, э, он, он хороший лидер, и он вовремя всегда умеет как бы нас сконцентрировать на то, что нам нужно сделать. Вот. Это очень хорошая черта, я думаю, для лидера.
Ти є фронтменом групи, а у вас всередині гурту існує якась ієрархія?
Коли нас було троє в групі, то, то демократія легко давалася. Тому що, ну, якщо, скажімо, думка двох переважає, значить третій змушений поступитися, бо фактично оцим і вирішувалися всі творчі питання. Ну, правда, інколи доходило до, до того, що ми мало не билися на репетиціях із-за того, що не так там по тарілці треба грати, не в тому місці, або нота не та. От. Але е, коли стало більше музикантів, е, то я зрозумів, що чим більше людей, тим більш авторитарний потрібен стиль керування. Хоча е, насправді е, Mad Heads по сьогоднішній день є тусовкою друзів. І ми, коли навіть збираємося на репетиції, ми довгий час не, почин... не починаємо грати. Тому що якщо ми не бачились декілька тижнів, наприклад, то ми обговорюємо якісь новини, спілкуємося. Тобто ми, ми звикли до цього спілкування в гастрольних наших автобусах, коли ми багато годин проводимо одне з одним. І я, в принципі, і людей добирав до колективу, в тому числі виходячи із цих критеріїв, тому що якщо буде якесь інородне тіло, це буде псувати настрій всім.
Ти вже написав пісню свого життя чи ні?
Ну, я впевнений, що їх більше, ніж одна, і я сподіваюся, що вони ще не всі написані, тому що це дуже цікавий процес, дуже цікаво спостерігати за тим, як вони народжуються, і насправді їх, ну, їх народжується багато завжди, А от якісь одна, дві, три стають дуже особливими для людей і живуть уже своїм життям. Вони вже від мене абсолютно незалежні, вони просто через мене прийшли.
Вот знаешь, если бы меня спросили когда-то о Вадике Краснооком, это перцовка, эм, димедрол и, наверное, клубничное мороженое, и все в одном шейке вообще-то так взять. Вот это вот про Вадика.
Но он как бы нас раскрыл, можно сказать, раскрепостил. Он сделал нас, из нас не просто музыкантов, а артистов.
А еще он умеет вдохновлять и улыбать.
Адреналин, который мы испытываем на концертах, это просто не передать словами.
Энергия, да, когда, за, когда зал, ты делаешь что-то для зала, и зал тебе отвечает, вот эта энергия, это круче всего.
Да. Да.
І всі разом надія, надія. Поки сонце сяє, поки вода тече. І все дуже добре, лиха біда минає, просто повір у це. Поки сонце сяє.
У тебе дружина теж колишній музикант.
Колишній музикант.
Зараз вона з вами співпрацює.
Я би сказав, вона не колишній музикант, вона колишня рок-н-рольщиця, тому що вона не просто десь там грала в оркестрі, а вона була лідером рок-н-рольної групи, яка була повністю із дівчат. І на той час аналогів в цьому в Україні не було.
Вони класно грали.
Вони грали, вони грали нормально. Я не можу сказати, що це була суперкрута група, але справа в тому, що не дивлячись на те, що вона моя дружина, те, що це був колектив із дівчат, які грали рок-н-рол, оце було круто.
А вас музика познайомила?
Нас познайомила музика, і ми, власне, ми познайомилися на першому концерті групи Mad Heads. Вони теж там виступали. Вони, правда, тоді виступали там взагалі вдвох тільки, тобто ця дівоча група складалася із, із двох учасниць на той момент. А, от, а, ну, але тим не менше у нас було багато чого спільного, ми добре один одного розуміли, було багато спільних інтересів, і отак ми почали спілкуватися.
Це було кохання з першого погляду?
Ні. Ми зачепили один одного з першого погляду, очевидно, тому що ми були двоє таких от людей, які жили в своєму цьому музичному рок-н-рольному світі, яких там мало хто розумів з оточуючих, і ми були дуже схожі в цьому плані. Ми були дуже, дуже близькі, і ще не знаючи одне одного. Тому ми не могли не почати спілкуватися. І у нас дуже було багато про що спілкуватися. Але сказати, що це було кохання одразу, ну, взагалі не, не, не можна. Тобто ми зустрічалися і спілкувалися як друзі.
Заживемо у гаю, у гаю, у гаю. Будемо жити як в раю, як в раю. Заживемо у гаю, Гаю, у гаю, гаю, бо я тебе кохаю, кохаю.
Твій син Данило, він е, якось з музикою не намагається своє життя пов'язати?
У Данила специфічне ставлення до музики. Він абсолютно не хоче грати на інструментах, скільки я йому не намагався якимось чином це діло підкинути. Я його не силою ні в якому разі, тому що я можу його змусити займатися. Ну, це буде такий ефект, як тоді, коли мене тато в музичну школу здавав. Тобто можна чомусь навчитися, але не можна, не, не можна змусити полюбити музичний інструмент. Тому я, як батько, бачу свою основну задачу в тому, щоб допомогти людині маленькій зрозуміти себе, розкрити себе, знайти те, те, що в ньому приховано, бо в кожному з нас якісь приховані таланти, і їх реалізовувати. І от ми робимо це разом.
Ну, судячи зі всього, ти хороший батько.
Я не беруся оцінювати це, я думаю, що мій син скаже про це, коли буде дорослою людиною.
Он очень хороший человек. Очень хороший, очень приятный. И э, мы всегда с ним ладили, всегда находили общий язык, несмотря на то, что мы братья.
Хоть он как бы и солист, руководитель, но у нас в коллективе все равны на самом деле.
Да, у нас, в принципе, демократия.
У нас нет такого, что...
Он регулярный опоздатель. Вот если вам нужно, чтобы какое-то мероприятие минут на тридцать позже началось, говорю от всего сердца, это вот к нему.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя.
Ти людина, яка в певний проміжок свого життя позбавилася шкідливих звичок.
Це мені шкодило, і я це відчував на собі. Ну, очевидно, що ці речі, вони пов'язані, ну, скажімо, якийсь внутрішній духовний розвиток, пов'язаний з суто фізичними речами. Але на поверхні причини лежать такі дуже, дуже прості і прагматичні. Якщо я розумію, що мене щось вбиває, то якщо в мені Є хоча б трошки розуму, я повинен ним скористатися і знайти спосіб від цього відмовитися, навіть якщо я вже від цього залежу. Тому, ну, ми, звичайно ж, в першу чергу говоримо про сигарети. Я не вживаю м'ясо вже шість років. Я би погодився, що це шкідлива звичка, але я думаю, що більшість глядачів вважають інакше. І я на перших порах ті результати от того, як я себе почуваю, ставши вегетаріанцем, вони мене дуже надихали і, звичайно ж, хотілося там всім поділитися, розказати, що от що ж ви робите, ви неправильно там харчуєтеся, вам же від цього гірше, от давайте я вам розкажу, чому. І я бачив серед більшості людей несприйняття цього. Я розумів, що це несприйняття переноситься на мене. Тобто я ніби намагаюся порушити їхній якийсь спокій внутрішній, і, і це недобре. Кожна людина повинна в, прийти до чогось в своєму житті сама.
У тебе є певна мрія.
Якщо раніше цей процес був несвідомий, тобто я про щось мріяв, і воно з часом у мене збувалося. І я це помітив, почав уже ну, свідомо себе програмувати на якісь речі. І тепер мої мрії – це план моїх дій на майбутнє. Хоча у мене є така основна е, мрія життя, яка, в принципі, вона завжди зі мною і завжди втілена. Це те, щоб займатися улюбленою справою е, і не було потреби займатися чимось іншим. В принципі, це, це виходить всю дорогу. Але в, в рамках цієї улюбленої справи ясно, що е, коли досягаєш якихось тих е, обріїв, які колись здавалися захмарними, то бачиш щось нове і хочеш рухатися далі. І тому я думаю, що продовження і розвиток музичної кар'єри на якомусь новому рівні – це те, на що я зараз орієнтуюся.
Відомий письменник Ілля Еренбург казав, музика, ні згадуючи ні про що, може сказати про все. Я нагадаю, з вами була програма «Ранок зі Звєрєвим». І сьогодні моїм співрозмовником став фронтмен гурту Mad Heads Вадим Красноокий. Дякую за участь у програмі. А ви любіть музику і кохайтеся. Побачимось.